Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Розпочинаємо з вами вивчення уже безпосередньо е, будови крові на сьогоднішньому уроці. На минулому уроці ми з вами розпочали вивчення внутрішнього середовища організму. Нагадаю, що до внутрішнього середовища організму відноситься тканинна рідина, кров і лімфа. І сьогодні будемо вже більш детально розбирати будову крові. Тема нашого сьогоднішнього уроку – кровотворення, формені елементи крові, гемоглобін і перелива... групи крові та переливання крові. Величезна тема, але маємо її розібрати. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, як відбувається процес кровотворення в організмі, розглянути формені елементи крові, з'ясувати поняття гемоглобін і познайомитися з групами крові та процесами переливання крові. Давайте будемо розпочинати. І так, давайте спочатку поговоримо про те, що являє собою кровотворення і, власне, для чого воно потрібне. Отже, процес кровотворення – це процес утворення клітин крові зі стовбурових клітин. Стовбурові клітини дають початок, як ви бачите, клітинам-попередникам. Ці клітини-попередники інтенсивно діляться і утворюють клітини крові, тобто утворюють, в принципі, формені елементи крові. До формених елементів крові ми відносимо еритроцити, тромбоцити, лейкоцити. Про це ми говорили з вами на попередньому уроці. Еритроцити являють собою дрібні такі без'ядерні клітини, так, діаметр їх сім з половиною мікрометрів. В одному кубічному міліметрі крові їх міститься приблизно від трьох цілих вісім десятих до п'яти мільйонів клітин. Цей показник різниця у чоловіків і у жінок. Форма еритроцитів нагадує двовігнутий диск. Ядер, як я вже казав, ці клітини не мають. І отака форма і відсутність ядра сприяє кращому проникненню в них кисню, тому що основна функція еритроцитів – це у нас транспорт кисню і поживних речовин. Живуть еритроцити в нашому організмі десь сто двадцять днів, далі в печінці і селезінці вони руйнуються, але кров постійно ними поповнюється, утворюються еритроцити в червоному кістковому мозку з особливих клітин, які називаються стовбуровими, про які я казав трошки вище. Основна ж функція еритроцитів – це забезпечення киснем кожної клітини нашого організму. Переносять вони кисень від легень до клітин, а вуглекислий газ навпаки від клітин до легень, таким чином забезпечуючи газообмін в нашому організмі. Значить, кисень зв'язується в еритроцитах зі спеціальним білком, який називається гемоглобін. Ось на цьому малюнку, діти, ви можете бачити молекули гемоглобіну. Сама молекула гемоглобіну складається з двох основних частин. Це гем. Гем – це основна частина. Вона містить двовалентний атом заліза, і тому наша кров має червоний колір. І чотири молекули має глобіну, і кисень зв'язується саме з глобіном. Якщо, наприклад, еритроцити втрачають здатність зв'язувати кисень, то тоді виникає хвороба, яка називається анемія або недокрів'я. Це такий патологічний стан, який характеризується тим, що концентрація гемоглобіну в крові зменшується, так? І в більшості випадків число еритроцитів в одиниці об'єму крові теж зменшується. Які ж ознаки анемії або недокрів'я? Це колір шкіри, шкіра людини, вона стає такою блідою, так? Далі це задишка, це жовтуваті шкіри, це аритмія, загальна слабкість, втома, дуже швидка, запаморочення, головний біль, ну і, звичайно ж, біль у грудях. Це що, що стосується анемії. Дивіться, гемоглобін, який входить до складу еритроцитів, з'єднує, може з'єднуватися з киснем. І з'єднання гемоглобіну з киснем отримало назву оксигемоглобін. Кров, яка містить багато оксигемоглобіну, яскраво такого червоного кольору, і називається, діти, вона артеріальна кров. Гемоглобін, який віддав кисень і поглинув вуглекислий газ, називається карбгемоглобін. Кров, яка містить багато карбгемоглобіну, вона буде вже такого темно-червоного кольору і називається венозна. Крім кисню і вуглекислого газу, гемоглобін також здатний приєднувати і чадний газ. Причому чадний газ еритроцити приєднують набагато швидше і легше, ніж приєднують кисень. І якщо еритроцити приєднують уже чадний газ, то кисень вони вже не здатні приєднати. При цьому утворюється сполука в комплексі чадного газу з гемоглобіном, яка називається карбооксигемоглобін. Це дуже стійка сполука. Ну і єдиний спосіб надання допомоги, да, це переливання, це переливання крові. А для того, щоб переливати кров, треба знати, кому і яку кров переливати. Для цього існує таке поняття, діти, яке називається групи крові. Групи крові – це ознаки, які пов'язані з біохімічними властивостями крові, і зумовлюються вони спадково, а поділ на групи ґрунтується на наявності в крові спеціальних речовин, які називаються антигени. Антигени – це специфічні речовини, які спричиняють реакцію імунної системи та дозволяють розрізняти кров людей за певними ознаками. Треба сказати, що у тисяча дев'ятсотому році ем, науковцем, австрійським науковцем Ланденштейнером була введена система груп крові А Б нуль. Тобто е, система груп крові А Б нуль, по, в основу цієї системи покладена диференціація крові людини на комбінації двох антигенів. Це аглютиногени, які позначаються великими латинськими буквами А та Б, та двох антитіл – це аглютиніни, вони позначаються грецькими буквами альфа та бета. Давайте розглянемо більш детальніше. Що ж таке аглютиногени? Аглютиногени – це такі комплекси білків і вуглеводів, які входять до складу клітинної мембрани еритроцитів. Вони позначаються великими латинськими буквами А і Б. А аглютиніни – це сполуки білкової природи, які знаходяться в плазмі крові. Отже, аглютиногени знаходяться де? Знаходяться на мембранах еритроцитів, а аглютиніни знаходяться в плазмі крові і позначаються грецькими буквами альфа та бета. І ось на цій таблиці ми бачимо, що е, у людини розрізняють чотири групи крові. Це перша група, друга група, третя група і четверта група. Давайте з вами розглянемо, е, чим вони відрізняються. Ну, судячи з цієї таблиці, видно, що перша група, вона ще називається нульовою групою, позначається відповідно числом нуль. Так? У людей, які мають нульову або першу групу крові, в еритроцитах аглютиногенів немає, а у плазмі крові містяться аглютиніни альфа та бета. Друга група крові, яка ще називається А, в еритроцитах міститься аглютиноген А, в плазмі крові міститься аглютинін бета. Третя група крові, яка називається А, е, називається Б, в еритроцитах міститься тільки аглютиноген Б, а у плазмі міститься аглютинін альфа. І четверта група крові в еритроцитах, відповідно, містяться аглютиногени А і Б, аглютинінів немає. Аглютинінів немає. Коли ми говоримо про, коли ми говоримо про групи крові, то треба сказати, як бачите, їх всього чотири. Перша група крові, діти, найпоширеніша на землі. Так, друга група крові переважає в Європі, третя в Азії, а от четверта група крові дуже рідкісна, вона е, найменше зустрічається серед людей. Е, слід відмітити, що крім е, антигенів, до яких відносяться аглютиногени і аглютиніни, ще є один антиген, який називається резус-фактор або групи крові системи резус. У тисяча дев'ятсот сороковому році було відкрито резус-систему. Спершу відкрили ось у цієї макаки, макака резус, звідти походить назва резус-фактор. Потім цей антиген був відкритий і у людини.
Резус-фактор позначається латинськими буквами ер ейч, ер аш, і вісімдесят п'ять відсотків людей мають на поверхні еритроцитів оцю сполуку білкової природи, яка називається резус-фактор. Далі, е, тільки вісімдесят п'ять відсотків. Це означає, друзі, що п'ятнадцять відсотків не мають цієї в еритроцитах на мембрані цієї білкової сполуки. Значить, резус-фактор буває позитивний і негативний. Відповідно, є резус-позитивна кров, резус-негативна. Резус, резус-позитивна кров позначається ер аш в дужках плюс, так, містить цей білок. вісімдесят п'ять відсотків мешканців нашої планети мають цей білок. Вони є резус-позитивними людьми. Резус негативний, негативна кров позначається ер аш в дужках мінус, не містить цього білку. п'ятнадцять відсотків на планеті не містить цих антигенів і є резус негативними людьми. Якщо ми переливаємо кров несумісної за резус-фактором, або під час вагітності, коли мама резус-позитивна, або резус-негативна, а дитина резус-позитивна, виникає резус-конфлікт. І от тоді, друзі, у крові матері утворюються антитіла, які руйнують еритроцити плода. Щодо переливання крові, треба сказати, що переливання крові можливе від однієї людини до іншої, але за певних умов. Та людина, яка віддає кров, називається донором. Відповідно, та людина, якій переливають кров, яка її приймає, називається реципієнтом. А ось на цій таблиці, друзі, ми можемо бачити, кров якої групи, якій групі можна переливати. Давайте подивимось. Якщо проаналізуємо цю табличку, жовтими показано можливе переливання крові, червоними – заборонене переливання. Дивимось, беремо першу групу крові. Ми бачимо, що, е, ну, дивіться, можна переливати е, одноіменну групу. Тобто першу групу можна переливати е, першій групі, другу, другій, третій і так далі. Да? Але, дивіться, за певних умов кров першої групи можна переливати людям з будь-якою групою крові. Але якщо невелика кількість, там десь двісті мілілітрів, да? Тому люди з першою групою крові називаються універсальними донорами, тому що вони можуть віддавати кров людям будь-якої групи. Якщо ми беремо з вами другу групу крові, то вона, другу групу крові можна переливати другій і четвертій. Першій, третій переливати не можна. Кров третьої групи можна переливати тільки третій групі і четвертій групі. А кров четвертої групи можна переливати тільки людям з кров'ю четвертої групи. Крім того, кров четвертої групи може приймати кров від будь-якої групи. Тобто люди, які мають четверту групу крові, є універсальними реципієнтами. Але знов-таки маємо враховувати резус-фактор. Не можна переливати людям, які мають позитивну резус-кров, людям, які мають резус-негативну кров. Інакше це призведе до виникнення резус-конфлікту. Добре, будемо рухатися далі. Ну і ще декілька таких цікавих нюансів вам розповім. Справа в тому, що різні групи крові, їм рекомендовані різні продукти харчування. Ну, це не значить, що прям тільки це маєте їсти, а іншого не можна їсти. Якщо тут написано дозволено, заборонено, все це відносно, все це індивідуально. Але все ж людям першої групи, з першої групи крові радять їсти багато м'яса, риби, морепродуктів, а також свіжі овочі та фрукти. Небажані продукти – це пшеничні вироби, крупи, борошняні та молочні вироби. Люди, які мають другу групу крові, їм корисні крупи, свіжі фрукти, риба, навіть соєві продукти. А заборонено м'ясо, окрім курятини, чорний чай, солодкі газовані напої, цукру, цитрусові соки, гострі та солоні справи, страви. Людям з третьою групою крові бажані м'ясні продукти, зокрема баранина, а також яйця, молоко, кисломолочні продукти. Людям з третьою групою крові не бажано вживати морепродукти, курятину, кукурудзу, гречку та арахіс. І врешті-решт четверта група. Їм рекомендовано, таким людям з четвертою групою крові рекомендовано вживати рибу, індичку, телятину, також молочні продукти, зелень, крупи та горіхи. Людям з не бажано з четвертої групи крові вживати морепродукти, гречку, кукурудзу, кислі овочі та фрукти, шинку, перець та насіння. Зразу вам хочу сказати, що ця інформація вам дається для ознайомлення, і вона не є категоричною, тому що кожен організм, як ми знаємо, він по-своєму унікальний. Ще одна така цікава інформація щодо груп крові, діти, це е, можна за допомогою груп крові батьків визначити ймовірну стать майбутньої дитини. Ну, давайте подивимось ось на цю табличку. Подивіться, якщо в матері перша група і у батька перша, а також якщо в матері перша, у батька третя, то народжується то дівчинка. Ймовірність народження дівчинки – це не сто відсотків. Якщо у матері, скажімо, перша у батька друга або четверта у батька, то народжується, може народитися хлопчик. Так само подивіться, отут у нас все є. Ми бачимо, що більшість все-таки групи крові, все-таки більшість більше народжується саме хлопців. Ну і резус-фактор так само теж можна з певною, з певним відсотком ймовірності визначити стать майбутньої дитини. Да? Наприклад, якщо резус-фактор у матері негативний, у батька позитивний, то є ймовірність народження дівчинки. Якщо обидва негативні – хлопчик, да? Ну і знов-таки, да, якщо батько і мати позитивні, це знов-таки хлопчик, якщо мати позитивна, батько негативний, знов-таки дівчинка. Ну, тут все, в принципі, нормально. Ну, деякі вчені вважають, що е, за групою крові ще можна передбачити і характер людини. Так, ну, наприклад, перша група або нульова, е, ці люди, як правило, активні, допитливі і доброзичливі. Друга група або група А – люди добрі, делікатні і теплі. Третя група, група Б – люди відверті, креативні і вільні. І четверта група – це талановиті, загадкові і мудрі люди. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з процесами кровотворення, розглянули формені елементи крові, зокрема еритроцити, розглянули групи крові та переливання крові. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.